Столар Вадим. Знаєте такого?
Та, щось чув.
Який повернувся в Україну для того, щоб зберегти свій депутатський мандат. От, поки що він його якимось дивним чином зберігає, і він рішив, він вирішив, що після дев'яти місяців, тобто Суркіс, не Суркіс, Столар дев'ять місяців, давайте про це пам'ятати, ніхіра не робив. Він стирчав так само на Лазурному узбережжі, він стирчав на, от це, на Лазурному узбережжі Франції, здається, в Ніцці він був, там, потім, ну, там все поруч, там тридцять-двадцять хвилин на машині, туди-сюди. Він став одним з учасників, учасників розслідування. Потім він був в Дубаї. В Дубаї вони там займаються, зі, він займається зі своїми працівницями, секретарками, чи хто вони там йому, займаються нерухомістю, вони там понавідкривали фірм, тусили, відпочивали, коротше.
Це коли одна з депутаток місцевих, здається, вона з Київської ради була, і вона, типу, переїхала, втекла.
Та три місяці, два місяці тому. Так, так. Так. Угу. І там на вечірках помітили ж і Столара, який там відпочивав, горів, тусувався.
Угу.
І він злякався, що у нього зараз заберуть громадянство, зараз заберуть, значить, цей, скажіть, я скажу.
Бізнес.
Ну, бізнес не можна забрати, бізнес можна заарештувати, рахунки та все інше.
Ну, заарештують, заморозять.
От, заберуть у нього цей депутатський майдан, майдан, боже, що мені мандат, це весь час хочеться назвати Майданом. Можливо, тому що мандат, по ідеї, видають на Майдані. Ну так.
Не, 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 до речі, недалеко від правди останнього часу.
Так. Коротше, заберуть у нього депутатський мандат, і він повернувся. Потім він намагався, як писали в, на сайтах, намагався виїхати, але його вже не випустили. І він вирішив дуже швидко переорієнтуватись і стати волонтером. Він став там возити, там, він, значить, перестав голитись, перестав голитись, таку, ну як голитись, він відпускає таку щетину, а коли воно заростає, він так збриває трішечки, щоб у нього був втомлений вигляд.
Як, а як цей, як, господи, колишній наш прем'єр-міністр, Гройсман.
Угу.
Як Гройсман?
Так, так, він такий втомлений життям, і от дивіться, я везу повну автівку їжі, гуманітарної допомоги туди, а отут я везу туди, а отут я роблю це, а отут я роблю ось це.
Клас.
Він так старається дуже так. Типа, я, о, він так стає біля машини отак от. Отак. В курточці за вісім тисяч доларів. Отак. І типа його несподівано сфотографували. І він такий. От, значить, і все, ну, він непогано це грав, всю цю історію, прям такий волонтер, але тут спалився. Спалився максимально, давайте подивимось, він відвіз волонтерську допомогу Starlink відомому українському військовому, людині, яка своїм тілом накрила кілька ворожих амбразур.
який загриз біля п'ятнадцяти танків і особисто розірвав своїми нестриженими нігтями сто сорок бе те ерів. Народний депутат, який поглядом збиває ракети, а своєю смердючістю нищить міста. Єдина людина в Україні, яка може вкрасти ящик пива, просто сівши на нього. Депутат Юрченко. Давайте подивимось.
Офігеть. <laughs> Не можу, як це?
Я, блін, згорів. І оце таке, я повіз, я повіз гуманітарну допомогу.
Як це виглядає?
І, по...
А, до речі, ви бачите, Юрченко не по уставу. У нього тільки е, група крові, а де приналежність до якихось е, військ.
У нього, як думаєте, який у нього позивний?
<laughs> Пляшка.
Або пляшка, або пиво.
<laughs> Позивний пиво.
Позивний пиво.
Нормально.
Може бути такий?
Ну, враховуючи те, яке у нього обличчя, то серйозне пиво.
Ні, ні, ні. Тут, от давайте, просто давайте подивимось на обличчя. Тут позивний чмо. Ну, тут реально, це єдиний, от, знаєте, от позивний чмо. І він ходить в військовій формі, він ходить в Верховну Раду. Реально.
Капець.
Я пам'ятаю всі ці його фоточки, де він фотографувався з бабусями, якимись, які страждають з обличчям таким.
Капець. Та-та-та-та-та. Які йому цілують руки, він такий, типу,
Так, як він, як він скиглив, коли він попався там десь на блокпостах, як він скиглив і стонав, що відпустить мене, я більше не буду. В'їжджав як свиня, реально. От, ну і давайте друге фото. Тут ми бачимо, <clears throat> як ці два, два, от, вони обмінюються. Він йому дарує, значить, Starlink, а той йому дарує підписану гільзу.
гільзу. Та, при, при, не підписано, а з лазерним гравіюванням, скоріш за все, бо надто гарно написано.
Угу.
Прямо. Перемога за нами.
Значить, і вони зібрались, такі приїхали, і е, це все, це все оце дарують, і такі прям...
Ну що, ну готуються люди.
Один крав, один, один вкрав пиво, інший вкрав у людей житло. Ви ж пам'ятаєте, що Столар замішаний в еліта-центр?
Та.
Це перший в Україні, перший в Україні гучний скандал, пов'язаний з е, нерухомістю.
Та. Та.
От. Е, людина, яка, людина, яка оточила себе представниками кримінального світу, Столар, тобто його служба безпеки складається реально, в його службі безпеки працюють люди з кримінальним минулим і з кримінальним е, сьогоденням.
Угу.
От, тому є, давайте подивимось ці фотографії. От, дивіться, волонтери. Всі от прям, от прям,
Це Дмитрук?
Покажіть мені, де Дмитрук?
В кепці, з бородою.
Саня, а ну збільш, це Дмитрук. Так, у них же ж ця нова... Коротше, вони зробили е, нову. Да, тут Дмитрук.
Да, в натурі це Дмитрук.
Кабзда, блін. Кабзда. Здавалось би, ну от до Столара можна по-різному ставитись, так, він покидьок, е, в принципі, е, але не можна сказати, що він тупий, реально. Ну, тобто він е, такий ворог з мізками.
Угу.
От, тому він небезпечний, в принципі. Е, не з такими мізками, щоб з ним нічого не можна було зробити, але з якимись мізками все ж таки. Але е, як можна, після, в принципі, говорити щось про інтелект цієї людини, коли він оточує себе Юрченко і Дмитруком? Ну от просто максимально, максимально токсичними персонажами, які перебігли, я нагадаю, це депутати «Слуги народу», які перебігли в нове міжфракційне е, утворення, яке утворили депутати колишнього О П З Ж. Там, де і Столар в тому числі. Це капець.
Так. Ну, готуються люди, вони ж.
От. І мені просто цікаво, от насправді, якщо подивитись, давайте ще одне фото, подивимось. От, бачите, тут курточки такі, от все, пуховички.
Угу.
Тут, а то, а давайте далі.
Ну, бать, бать, такий.
От, це військові. Е, он, а хто ця жіночка, цікаво? Це, мабуть, теж якась депутатка.
Я не, я так розумію, що це можливо, можливо, але мені більше здається, що це все-таки помічниця якась.
Чи помічниця. Он дядя в кепці дуже прикольний справа, бачите, такий в кепці з такою сумочкою.
Ага, так.
Коротше кажучи, якщо скласти е, сумарну, сумарну суму, е, значить, загальну суму е, одягу всіх цих персонажів і аксесуарів, я думаю, що можна було б купити, придбати отаких от джипів ще штук сім-вісім, а то й десять.
Ну, такі. Звичайно.
От, бо у них є така там манічка їздити в таких скромних курточках Зілі на передову, от, або в, в трусах Луї Вітон, все одно ж ніхто не бачить.
Звичайно, ніхто і не побачить.
От, і е, цікаво.
Найстрашніше, Володимире, що і серед цих військових, і серед цих цивільних, які зараз були показані, ніхто і не знає не те, що марки, з якими приїхав цей депутат, а хто цей депутат. Ось що страшніше.
Так.
Вони, люди ж не, не всі там в політиці, грубо кажучи.
Ну, звісно, вони не полізуть. Вони не полізуть в цей.
В плані, я маю на увазі пізнавання облич.
Я погоджуюсь, вони не полізуть в військові, коли їм дарують джип, чи коли їм привозять гуманітарку і все інше, вони, звісно ж, не лізуть в інтернет перевіряти, хто їм привіз.
Та.
Ну, їм це нахер не потрібно, їм потрібна, їм потрібна машина.
Машина, та, щоб зараз виконувати задачу.
Так, я їх тут цілком розумію, у мене до жодного військового, у кого б він не прийняв допомогу, у Луценка, у Столара, у, да, по хіру, хоч у Шарія, там, знаєте, от відправив там ці дрони, ну і хер з ним там. Яка різниця? Посидить на дві години менше після того, як отримає срок. От, ну чесно, от якщо є можливість там щось отримати і цим нищити окупантів, я військових в цьому сенсі чудово розумію. От чудово, немає у мене до них питань. Але